Друзі, авто насправді, яке пробуджує в тобі справжнього чоловіка, авто, яке здатне подарувати емоцію, авто, яке не гірше, ніж Toyota Camry, не гірше, ніж інші такі легенди, створює правильний вираз тебе на дорозі. Друзі, 211 Mercedes E220, 2,2 дизель в шикарному чорному кольорі з таким червоним приємним відливом. Друзі, якщо правильно скажу, то в нас обвіз Elegance, це такий середній обвіз, досить багато хрому і виглядає авто максимально стоково, друзі. 2,2 дизель, це я сказав, тому повірте, ви будете їздити з розумною витратою палива, друзі. Багато хто каже, Єшка має бути 3.0 дизель. Друзі, згоден, але не в цій системі координат, не з цими цінами по топливу, бо з цими цінами по топливу хотілося б споживання, так як в цього авто. Це орієнтовно 9 літрів дизеля в змішаному режимі. Друзі, по трасі це авто реально споживає 7 літрів дизелю. Друзі, подивіться, будь ласка, ретельно знімаю відео для того, щоб ви могли побачити, що на авто відсутні будь-які серйозні косяки. Ретельно знімаю бампера, щоб ви бачили, що немає засколотого, немає стертого, немає лаку, який поліз. Друзі, це цинкований кузов, саме тому цінуються саме 220 Мерседеси, 211 кузов в рестайлінгу. Що ж, давайте поглянемо в салон. Друзі, тут ще, напевно, по салончику залишилося зробити легке прибирання. Машина в експлуатації, але точно вам можу сказати, що салон вам сподобається. Дивіться, ось так все виглядає. Карти дверей зашиновані, попри те, що це біла шкіра, виглядає вона супер збережено. Ось звертаю вашу увагу, кожен зараз елемент пройдусь так більш ретельно та більш уважно. Друзі, це дерево, мабуть, просто ніколи, ніколи в світі не буде застарівати. Воно таке естетичне, воно класичне. Це класичне авто із своїм однозначно таким якісним, красивим німецьким шармом. Друзі, задній ряд, будь ласка. За виключенням того, що тут валяється моя тряпочка і сумочка, тут абсолютно повний порядок. Дивіться, будь ласка, як виглядають сидіння. Дивіться, друзі, як виглядають карти дверей. Друзі, це авто вже опубліковане на Авторія. Воно в шикарному стані. Воно однозначно готове до вашої покупки. Можна перевіряти його на станції технічного обслуговування. Можемо з вами домовлятися про огляди з допомогою автопідбірників. Немає проблем, друзі. Що ж, якщо вам цікаве це авто, 2007 рік, рестайлінг, 211 кузов, є 220 в шикарному стані.